сорок два депутати із сорока трьох сьогодні зібрались на сесію міськради. В сьомому порядку денному питання про бюджет. Перед його ухваленням обранці зачитали свої звернення та побажання щодо розподілу коштів. Далі перейшли до голосування.
За сорок рішення прийнято.
За проголосував депутат від партії «Європейська солідарність» Сергій Кудактін.
Сьогодні тільки загальний фонд – це зарплати, енергоносії і видатки загального фонду. Ось вже на сесії після Нового року, коли буде розглядатися ПСЕР, і там будуть капітальні видатки, там буде капремонти, там будуть видатки розвитку, тоді, звичайно, можна пооб'єктно аналізувати.
Обранець від «Слуги народу» Юрій Котолуб від голосування утримався.
Тому що в бюджеті на двадцять другий рік міста Черкаси є дуже багато питань спірних, які не в інтересах громади.
Зі слів директорки департаменту фінансів Тетяни Харенко, обговорювали бюджет шостого грудня на бюджетних комісіях та нарадах.
Проводили його у двох напрямках. Перший – це можна було надсилати пропозиції на, на адресу Департаменту фінансової політики протягом двох тижнів, починається із шостого грудня. І другий напрямок – це був онлайн-презентація Digital Черкаси. В проєкті бюджету було передбачено три з половиною мільярди і ще близько чотирьохсот мільйонів було додано бюджетною комісією.
Тетяна Харенко зазначила, найбільше грошей отримала освіта. На неї спрямували один і п'ять мільярда гривень. Директор профільного департаменту Богдан Білов каже, коштів достатньо, аби профінансувати усі видатки.
Найбільша питома вага заробітних плат наших педагогів. Друга по величині стаття видатків – це забезпечення тепло, оплати комунальних послуг. Також забезпечуються даним бюджетом видатки на харчування дітей перших-четвертих класів і категорійних дітей в школах.
На охорону здоров'я з бюджету в наступному році спрямують сто вісімнадцять мільйонів гривень.
Це, звичайно, і технічні засоби для інвалідів, тобто памперси, калоприймачі, це і пільгові медикаменти, це і пільгове надання стоматологічної планової допомоги, і зубопротезування.
Бюджет наступного року більший від цьогорічного на один і один мільярд гривень, зазначила Тетяна Харенко.
Зростання відбувається в основному за рахунок податку з доходів фізичних осіб. Це зростання мінімальної заробітної плати і, власне, так само, враховуючи, що був підписаний меморандум між органами місцевого самоврядування на погашення різниці в тарифах в наступному році.
В цей час під стінами будівлі відбувався мітинг працівників комунального підприємства «Черкаси-Водоканал». Вони просили не звільняти його очільника Сергія Овчаренка з посади. Контракт у нього закінчується через тиждень.
Він з молоду робив всю життя, він дав цій роботі, щоб люди його робили.
Міняти людину, яка добилась успіхів, ну це нонсенс.
На сесії розглянули петицію щодо продовження контракту Овчаренку. Вона набрала п'ятсот п'ятнадцять голосів із п'ятисот необхідних. Депутати це рішення не підтримали. восьмого грудня міський голова Черкас Анатолій Бондаренко підписав розпорядження про звільнення директора Черкаси-водоканалу. Свою позицію з того часу, говорить, не змінив.
Я свою позицію сформував дуже давно, дуже давно, півроку назад. Після перевірок аудиторської служби були достатньо вагомі порушення, в тому числі перевірка прокуратури. Невідомо, чим це закінчиться. Звільнення – це зрозуміло. Ще буде далі.
Критичні зауваження, які лунають з боку, ну, так, наших опонентів, вони є якби такими, що, ну, я не скажу, що недолугими, ну, необ'єктивними і які не відповідають дійсності. Черговий раз підкреслюю, що підприємство «Черкаси Водоканал» є взірцем роботи в нашій галузі для всієї України по всіх показниках.
Сергій Овчаренко працюватиме на посаді директора до тридцять першого грудня. Потім ці обов'язки виконуватиме його заступниця Світлана Лісковець. Окрім цих питань, міська рада проголосувала за створення нових чотирьох об'єктів благоустрою в Черкасах та змінила склад бюджетної комісії. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.